року, коли я екскурсію дітей возила до Києва, і нам там давали майстер-клас ляльки-мотанки. І отак я включилася в цей майстер-клас, зробила свою першу вузлову ляльку-мотанку, традиційну лялечку. Е, дуже мені це сподобалося. Я приїхала з нею додому, з цією лялькою, і зразу у мене такі, знаєте, сплинули спогади, що десь я це бачила, десь щось воно мені таке рідне, знайоме, тому що я була така щаслива з цією лялькою, я її навіть не ховала ніде в пакет, не в сумку, я її несла додому, в руках, до самої хати, принесла, все поставила. І потім я згадала, що ляльки колись в дитинстві мені робила моя бабуся. Це були звичайні ляльки-немовлята або звичайні такі лялечки простенькі, які вона е, робила мені, діставаючи такі шматки тканини чи старих рушників, чи хусток із скрині. Вона мені мотала ляльки, коли я маленька до неї приходила, я їми гралася. А коли я вже йшла додому, то ці лялечки вона все розмотувала і знов складала в скриню. От такі в мене спогади. І все, і далі я пішла таким своїм шляхом лялькарки. В п'ятнадцятому році я створила в школі свій гурток «Український оберіг», і з того часу ми з дітками постійно робимо ляльки-мотанки. Ми беремо, ну, можна сказати, що ми долучалися до різних конкурсів з дітьми, не тільки з дітьми, я й сама долучалася. Не хочу стояти на місці, хочу розвиватися як майстер, хочу народу і всьому світу нести нашу українську культуру, так сказати, що ось ми українці, ось є наше таке прекрасне мистецтво, тому що в ляльці можна воплотити, не тільки в ляльці можна воплотити багато чого українського, так, це і українську народну вишивку, це і плетіння герданів, це і віночок, це і наш стройовий український одяг різних регіонів, якщо ви бачите ось даже на фото. Ну, багато-багато-багато чого. І, звичайно, я роблю, і сама роблю, і з дітьми роблю обереги для наших воїнів. З п'ятнадцятого року ми почали робити обереги для воїнів АТО, а зараз вже коли почалася повномасштабна війна, то ми робимо нашим захисникам, і всі ці обереги ми передаємо нашим захисникам на фронт. І вони нам дуже-дуже вдячні, і завжди від них ми отримуємо гарні відгуки, вдячні відгуки, і говорять про те, що робіть, робіть їх побільше, відсилайте, вони нам дуже нас підтримують і дуже нам допомагають, ці обереги. Ну і також я створюю такі лялечки, які відправляю за кордон, так, на аукціони. Ці ляльки розкуповують дуже швидко, вони допомагають на, ну, допомагають нашій Україні, тому що за ці лялечки, за виручені кошти тоді е, надається допомога наш, нашій Україні. Все, що потрібно для нашої України, надається допомога. Ну, я знаю, що <laughs> ще запитуйте я ще.
Пані Тетяно, та пані Тетяно, одразу запитаю про ляльки-обереги, то чим вони особливі і чим вони відрізняються від, можливо, інших ляльок?
Е, ну, дивіться, ляльки-обереги, так, коли я роблю ляльку-оберіг, е, я хочу сказати, що я вкладаю таку в неї енергетику, е, дуже сильну, дуже потужну, для того, щоб наші воїни, захисники поверталися живими, щоб вони захищали, оберігали їх. Е, тому що я віддаю частичку себе, частичку своєї молитви, тому що я щоранку, щовечора я молюся за нашу Україну, за наших воїнів і закликаю всіх людей молитися. Треба молитися і треба вірити в те, що все буде добре. І це я закладаю в свої лялечки. І мій оберіг – це той оберіг, що носиться біля серця. Він в кишенці, він повинен постійно. Це частичка мене, моєї такої душі, тому що жінка – це ж берегиня. Це я мама, комусь я, може, той оберіг, який отримує воїн, це як буде материнська молитва. Як жінка теж я берегиня. Ну, просто, просто хочеться, ну, чим можу, тим я допомагаю всім. Всім-всім, не тільки воїнам, і хорошим людям, і діткам, всім. Хочеться всім допомогти, хочеться обняти всіх своїми молитвами, своїми добрими справами, чесне слово.
Тетяно, от ми дійсно щойно бачили безліч ваших робіт, це справжні витвори мистецтв, зовсім не схожі на, можливо, такі звичайні ляльки-мотанки, а там, ну, настільки, можна сказати, пишне в них і вбрання, і різні головні убори. Як ви це все продумуєте, як ви створюєте ось, можливо, якісь макети, чи одразу це на самій ляльці ви вже вдягаєте її в такі неймовірні шати?
Ну, я хочу сказати те, що кожну ляльку, кожен свій образ я виношую в собі, як я хочу її, як я хочу її побачити. Доводиться, от у мене є вже образ такої ляльки, як заступниця, так? Поки ще я її не робила, поки я її так, у мене він так в серці, в душі, але я обов'язково її зроблю. Я не хочу нічого копіювати, так? Так, я е, захоплююся талантами інших майстринь, але я хочу створити щось своє. Так, і у мене вже як у майстрині свій якби такий стиль уже виробився.
Е, звичайно, я дивлюся багато цікавих українських фільмів, та? Там відображена наша культура. Я їжджу по музеях, теж дивлюся, м, дивлюся, як же, яке було вбрання, які були головні убори, яка була вишивка, е, ну, все, що пов'язано з нашою культурою. Е, буває так, що я, наприклад, іду десь по вулиці, щось таке, от якийсь такий момент, що щось я таке ухватила, і все. Я думаю, це я можу зробити в ляльці, це я можу відобразити. Це не тільки створюєш ляльку, це створюєш ще певну якусь, робиш таку, е, як би сказати, композицію. Так? Лялька повинна не тільки бути отак статичною, вона повинна нести ще якусь таку енергетику і таке відчуття, що ти дивишся на цю ляльку, нібито вона оживає. Отак я хочу, я думаю, що я це передаю своїм лялькам. М, кожна моя лялька, кожен її образ, він оживає. Він нібито от зараз ступить на землю і піде, чи затанцює, чи заспіває. Ну, отак, якби оживляю ляльки свої, ну, можна так сказати.
Тетяно, ось дивишся на ваші ляльки, якби ще не ось це відсутність, так би мовити, рис обличчя, а здається, що ну, ніби дійсно ці ляльки зараз оживуть і підуть, наскільки вони близькі до реальності, близькі до того, як вбиралися наші українки і українці в минулі роки. Але бачимо, що не лише ляльки-мотанки, але й, наприклад, і Лукаш, і Мавку ви теж зробили. Розкажіть про цю ідею.
Ну, знаєте, хочу сказати за цю ідею. Все-таки, е, дуже багато, зараз ви знаєте, що, е, популярним став дуже мультик, е, «Лісова пісня», е, «Лісова пісня» чи «Мавка», так, і я саундтрек до цього мультика я ще подивилася, е, два роки назад. І я не бачила самого мультика. До речі, я завтра їду в Київ саме, саме на цей мультик, щоб його подивитися, вже взяли квиточки в кінотеатр. Хочу дуже подивитися. І, м, ству-, коли я створювала ці образи, я довго так придивлялася, яку я бачу свою мотанку, е, свою л-, мавку, якого я бачу свого Лукаша. Ну і так я, е, м, перечитала, я не все перечитала, деякі уривки я перечитала із поеми «Лісова пісня» Лесі Українки. Ну і такий образ я створила, і створила також, промалювала я сваргу на обличчі мавки, там дуже видно, так. Е, хотіла таку якусь придати своїм, е, своїй мавці таку якісь, якусь таку магічність, так. І ще я дуже закохалася в мелодію самого муль-, мультфільму, так, здається, Даха-Браха, озву-, ну, озвучують цей саундтрек, саму сопілку. Ну, ну це так мене зачепило заживе, ну так я цей образ пронесла з цією мелодією, з цією піснею через усю свою душу, через, через всю свою душу пронесла. І отакі образи у мене створилися. І, звичайно, що я е, ці ляльки я передала у подарунок е, в музей Лесі Українки у місто Звягель. І зараз я з ними тісно співпрацюю. Е, з моїх проданих ляльок е, при відкритті самої виставки, це була моя перша персональна виставка, ми зібрали тоді п'ять тисяч е, гривень, так, і всі ці гроші підуть на допомогу херсонцям. Ви знаєте, яка трагедія там відбулася. Вчора, позавчора мені зателефонували з музею, сказали, що всі ці кошти підуть на допомогу затопленим районам. Ну, це так.
Дякуємо вам за цю ініціативу, пані Тетяно, але ще хочемо поспілкуватися загалом про те, чи рахували, скільки ви ляльок створили і чи знаєте, де перебуває більшість із них.
Ой, створила я за цей рік під час ось війни, так, ну я і до війни багато створювала лялечок, створила я дуже багато ляльок, цих великих таких ляльок-мотанок я зробила більше, більше ста, більше ста, так. Дуже багато я зробила оберегів, е, маленьких лялечок свободи, таких патріотичних тонах. Е, мої ляльки перебувають, мої ляльки оселилися в домівках за кордону, в Америці, в Бразилії, у Франції, в Іспанії, в Португалії, в Німеччині, в Австралії навіть, <laughs> навіть там мої є лялечки з вишивками. Знаєте, наших лялечок хочуть все-таки бачити і з вишивками, і в патріотичних тонах. Я створила таку свою лялечку патріотичну, яка називається «Незламна». Вона в таких жовто-блакитних тонах. От вони у мене йдуть дуже-дуже. Ось учора я отримала замовлення на ці дві ляльки за в Грецію. Ну і десь з понеділка вже я почну працювати над цим замовленням. Також у мене є замовлення на Болгарію. Ще, ну, трошки пізніше я вже приступлю до цього замовлення. Замовлень у мене вистачає, аби встигав, аби був час. Але, звичайно, мені дуже хочеться допомогти, якби наш, ну, допомогти волонтерам, які мають таке відношення до наших, ну, до, допомогу нашим захисникам і ті, тим районам, які страждають від бойових дій, тому що я туди відправляю свої лялечки обереги, деякі з них продаються і на виручені кошти йдеться допомога. Деякі лялечки просто як обереги люди, волонтери передають людям. Це для мене стоїть в першу чергу.
це виконую зразу і швидко, і безкоштовно, і пересилку я всю беру на себе, аби це було тільки в користь людям і всім, хто цього потребує.
Пані Тетяно, а де можна побачити ваші роботи? Ви згадували про виставку, яка була у Звягелі, так, а де ще можна побачити на виставках ваші роботи? Знаємо також, що у вас є YouTube-канал, де теж дуже багато і фото, і відео. Це ви його теж ведете і створюєте ці відео про ваші роботи.
Мгм. Так, е, я створюю багато відео, мені це дуже цікаво створювати відео, е, про свої лялечки. М, е, люди це краще сприймають, коли це все-таки озвучується. Звичайно, я виставляю світлини, потім я виставляю відео, е, мой, е, де можна побачити мої ще лялечки. Мої лялечки, як кажуть, є і за кордоном. Це я створювала ляльку до проекту «Українські ляльки мандрують світом», українські ляльки в європейських костюмах. Зараз це десь знаходиться ця виставка десь за кордоном, здається, останній раз це була Німеччина, якщо я не помиляюся, так? Е, щось зараз трошки вона прити-, притихло поки що з цією виставкою. Ну, ось у Хмельницькому, е, с-, е, також моя робота представлена у виставці «Княгині та княжни України». Там я представляю свої дві роботи. Це княгиню Малу-, Малушу із малим князем Володимиром. І також я представляю ще там роботу, е, Янки Всеволодів, Янки Всеволодівни, такої княгині, нашої української княгині. Тут там представлені роботи дуже багато майстринь, е, із України, і також із зарубіжжя. Е, ми представляємо таку свою культуру, свою ідентичність, е, своє походження, що все-таки це наше, це українське. Те, що хотіла присвоїти собі Росія, ми зараз це заявляємо про те, що це наше, ми нікому його не віддамо і ніхто його в нас не забере. Ну і ще проєкт у нас також я беру своєю, своєю роботою буде ось представлений проєкт у літературному музеї в Києві. Там буде виставка про, е, м, е, про Крим. Про Крим. Так, ми створювали свої ляльки в костю-, у костюмах, е, кримських татар. Ну, жінок, чоловіків. Там я теж представляю свою роботу, е, кримська, е, кримчанка у, у буденному одязі. Над цим образом Цей образ нібито такий, на перший погляд, на картинку подивитися, дуже простий, але я на нього потратила дуже багато часу. Звичайно, мені дуже сподобалося співпрацювати з такою сильною, потужною командою, тому що тут залучені організатори кримських татар, які дуже так детально розглядали мою роботу і казали, в чому треба, щось мені треба було переробити, на щось треба було звернути увагу. Я дослухалася до їхніх порад, я все це зробила. Якого, яка дата буде, ну, яка буде дата, ще ми не знаємо, коли буде відкриття цієї виставки, але коли буде відкриття, я обов'язково поїду до Києва, щоб представити свою роботу і щоб показати, що все-таки Крим – це Україна і що ми дуже споріднені з Кримом. І я хочу сказати, що частичка мене як татарки теж є, тому що моя пра-пра-пра бабуся, така пращурка, теж мала кримсько-татарське коріння. Ось так.
Мгм. Пані Тетяно, але водночас ви й проводите різноманітні майстер-класи, де ділитеся своїми знаннями і навчаєте, і, зокрема, дітей творчості лялькарства. То як вони сприймаються, як, чи важко передати це, та чи вони швидко схоплюють всі ваші ази?
Угу. Е, ляльки діти дуже люблять робити. На перший погляд їм здається, що це дуже легко і просто. Насправді це не так легко і просто, але цей процес їх дуже захоплює. Майстер-класи, звичайно, я роблю для дітей, для дорослих, тому що на мої майстер-класи не тільки діти приходять, а приходять і дорослі, і їм дуже цікаво. Я розробила свою таку, такий майстер-клас ляльки-мотанки, мотанки свободи. Вона така нібито вперш, в таких патріотичних кольорах, нібито вона така простенька, але коли починаєш її створювати, то люди кажуть, ой, а ми думали, що це так буде швидко і це буде так просто, а скільки треба, каже, на це потратити і часу, і скільки треба вміння. Але нічого, в них все виходить. І з своїми дітками в школі, так як я працюю в Потіївському навчально-реабілітаційному центрі для дітей з порушенням опорно-рухової системи, ми з ними залюбки, не тільки майстер-класи, ми, у нас гурток є, ми працюємо повноцінно, ми створюємо ці обереги, всі наші обереги йдуть нашим бійцям на фронт, нашим волонтерам, які, які знають, куди треба, куди можна ці обереги передати. Також, коли почалася війна, ми передали таку цілу корзинку оберегів для волонтерів у Польщу. Так? До Польщі ми передали наші обереги.
Там теж дуже багато гарних схвальних відгуків. Всі говорять про те, що які ми молодці, як ми, навіть діти вміють працювати для того, щоб наблизити нашу перемогу. Так, мене запрошують на майстер-класи. Такий майстер-клас я проводила у Звягелі. Ще мене запрошують з майстер-класом до Броварів. Я із виставкою я перенесла поки що на серпень, тому що мені треба підготуватися трошки, більше, більше підготуватися. Звичайно, дітям дуже-дуже подобається, дуже подобається створювати лялечки. Всі біжать залюбки, не тільки з нашої школи, а й з нашого села, з ліцея теж дітей це дуже цікаво. І всі хочуть долучитися до того, щоб якось допомогти нашій країні і нашим воїнам.
Ну і на сам кінець, пані Тетяно, то цікаво все-таки, які якості повинна мати майстриня лялькарка, і чи кожен зможе опанувати це мистецтво створення ляльок, і якщо так, то з чого варто, можливо, почати?
Ой, як вам сказати, з чого треба почати? Напевне, почати із себе. Треба цим жити, треба нести якусь таку світлу, позитивну енергетику. Треба жити якби не для себе, а трошки віддавати себе людям. Треба вміти віддавати себе трошки. Звичайно, треба розвиватися, не сидіти на місці, десь їхати, щось шукати, щось переглядати. Це не так просто. Да, ляльку можна створити один раз, спробувати, але це треба перепустити через себе. Це, цим треба жити. Я вам, ну, я скажу так. Цим, це треба відчувати, це треба цим жити. Звичайно, мати хист, звичайно, мати якийсь талант. Є багато талановитих людей в Україні, які створюють ляльки-мотанки, на яких дивишся із захопленням. Це свого роду ще й мистецтво. Це не тільки так створив ляльку і все. Це треба бути ще якби відчувати це як мистецтво. Як мистецтво. Це не, не створив там якусь таку ляльку і все. Тому що це наш генетичний код, що в першу чергу. Хтось себе знаходить у вишивці, хтось себе знаходить у якомусь іншому українському ремеслі, таке як гончарство чи там обробка дерева. Хтось себе знайшов, знаходить у ляльці, і це дуже добре. Хтось у бісероплетінні, ви знаєте, які зараз гарні гердани створюють наші майстрині.
Хто себе в чому знайде, і якщо він буде це розвивати в собі і передавати поколінню далі, це буде дуже-дуже добре. Тому що наше українське мистецтво несе потужну енергетику, яке захоплює не тільки всіх українців, а вже й почало захоплювати весь світ.
Що ж, дякую вам, пані Тетяно, за сьогоднішню нашу зустріч, за знайомство. А, до речі, чи можете нагадати, де можна з вами в соцмережах познайомитися чи подружитися і побачити ваші роботи?
Можна мої роботи побачити в Інстаграмі, в Фейсбуці, на Ютуб-каналі мої є роботи. Також я є і в, трошки я є і в Тіктоці. Там можете більш детально. Тетяна Бількевич, заходите, в Інстаграмі набираєте англійською, в, в Фейсбуці українською, так само в Ютубі, і можете переглядати роботи, кого що цікавить, там є мої розроблені майстер-класи, ви можете заходити, все переглядати, вчитися, можете навіть телефонувати, якщо когось, когось щось цікавить. Я завжди надам е, якусь консультацію, завжди з любов'ю, з добром усім поділюся.
Вам за це. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні у Всесвітній день ляльок ми спілкувалися із майстриною лялькаркою Тетяною Бількевич із Радомишля, що на Житомирщині. І дякуємо вам, пані Тетяно, за вашу творчість, за цю красу, яку ви створюєте своїми руками і несете її у світ, і таким чином продовжуєте нашу українську традицію ляльок-мотанок. Отож, на все добре, пані Тетяно, тримаємось. Слава Україні!
Дякую, дякую. Хай щастить вам. До побачення.
Побачення.